З початком повномасштабної війни українських медиків спіткало чимало викликів. Один із них – лікування психічних недуг, які все частіше зустрічаються серед населення. Тривожні стани, депресія та П Т С Р – це лише короткий перелік проблем, які подекуди заважають людям повноцінно жити.
На даний момент це супровід пацієнтів з тривожними, депресивними станами, які потребують уваги або не розуміють зовсім свого стану, що зі мною. Це пацієнти з втратою, невизначеною втратою, це пацієнти, які хочуть пояснення, що з їхніми рідними. Це пацієнти, які не знають більш куди звернутися. Це пацієнти старшого віку, які мають органічні ушкодження різноманітні і мають також, звичайно, зміну психіки. Хоча не є психіатричними пацієнтами, але теж потребують нашої допомоги.
За словами психологині, велика проблема у тому, що уявлення людей про прийом у психолога чи психіатра і досі спотворене стереотипами або ж гнітючою атмосферою лікарні. Днями на базі Вараської багатопрофільної лікарні відкрили новий центр психічного здоров'я, де можна відчути себе як вдома та отримати висококваліфіковану допомогу.
Завдання цього проєкту і його компоненти, які реалізуються в Україні і безпосередньо на Рівненщині, а ми є одним з чотирьох регіонів України, де працює цей проєкт. От сьогодні і вилилося відкриття цього центру зручного, ви бачите, сучасного, домашнього, де сформована команда, і вони вже працюють. Це дуже приємно. Таке відділення, простір, де в наближених до домашніх умовах люди можуть отримати психіатричну, психологічну допомогу. І це той напрямок, який ми маємо розвивати.
За словами медиків, за декілька днів роботи було чимало пацієнтів різного віку та з різними запитаннями. З кожним з них працюють або психологи, або психіатри.
Розширився штат на вісім штатних одиниць. Звичайно, це додаткові штати і додаткові витрати. Це психологи, які спеціально пройшли навчання, клінічний психолог один, інший просто психолог, які проходили навчання для роботи в таких центрах. Звичайно, що це нагрузка велика фінансова на заклад. Але враховуючи підтримку міської ради нашої і власника, міського голови, і депутатського корпусу, ми цю доплату і, можливо, навіть саму заробітну плату будемо виділяти з фонду місцевої, з місцевого фонду.
Центр психічного здоров'я відкрили завдяки підтримці іноземців. Україно-швейцарський проєкт Mental Health of Ukraine обладнав відділення та підготував до прийому пацієнтів. Після відкриття представники проєкту приїхали оцінити результати спільної роботи, а також підписали меморандум про співпрацю із Вараською міською радою.
Ми, як представники міжнародної спільноти, також приділяємо велику увагу цьому питанню в Україні, тому що немає фізичного здоров'я без психічного.
World Health Organization says there is no health without mental health. And that means that our physical health and our mental health are very strongly connected.
В Україні і в багатьох країнах тема психічного здоров'я є дуже великою проблемою.
And in order to build a strong nation of Ukraine, it is important to not just care for the physical health, but also for the mental health.
Чому? Тому що багато є викликів і недопрацювань поки що в цьому полі. Тому міжнародна спільнота і наш проект працює для того, щоб побудувати і сприяти розвитку українського народу і населення, для того, щоб покращити в загальному і фізичний частину здоров'я, і психічну як складову цього стану здоров'я.
And um, that means that um, we need to give both topics the same attention. And I have to say that in all countries in the world, this is still a big challenge. And here in Ukraine, we are trying to support Ukraine.
Загалом такий центр не перший в Україні. До слова, невдовзі аналогічний проєкт планують реалізувати і в Гощі. Софія Капінос, Тетяна Міщинська та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.